Вітаємо вас. Інтеліас третій, у нього стільки ж, як і у SoftServe 8 балів, але на один поєдинок менше. Сьогодні Інтеліас зіграє за Джіліоєм, це буде наступний Інтеліас, який сьогодні може скоротити ось цю дистанцію. Удар! Хороша нагода забити гол команди CharStudio, один із найкращих бомбардирів цього колективу за останніх три сезони. Є можливість прострілити. Намолився Андрухів. Вступив у відбір. Тут же Саламаха скористався помилкою суперників. Вихід 2 в 1. Потрібно забивати. Удар 1-0. Після передачі Олега Стеня Сергій Саламаха виводить біло-чорних у лідер. Чітко було. Спокійно зіграно у цьому епізоді. Команда SoftServe знаходить у собі сили. Звалося бігти у контратаку. Однак тут нагода зрівняти шаль. Невеличкий розгін, виконує передачу. Удар від Саламахи влучив. Доволі спекотно сьогодні у Львові і не тільки у Львові. Хороша передача вперед. Чи вийде із воріт? Простріл. Дуже невдало. Помиляється у цьому епізоді. Гравці SoftServe і одразу ж могли. Дудаш показує, не потрібно високо пресингувати суперників. Тут же контратака. Горощук потягнув м'яч правим флангом. Намагається Федоренка пройти. Рикошет. Це виконує ніхто інший, як Ігор Чарковський. Андрухів. Хороша передача. Тут уже Юрій Скиба і компанія готується. 1-1. Павло Гавло забиває. Тільки но ми звернули увагу на тих хлопців, які от також змушені будуть. Переважаючи багатьох перед початком цього турніру на папері, можливо, десь не до кінця, навіть і у зустрічі показати характер, ну і що повертає у центр. Тримається м'яч у ногах Івановича. Тут уже Таркуцяк. Передача, момент! Гавло йшов на дубль, але не дах. Потрібно бути дуже обережним. Василь Власюк пропускає, але цей гол не буде зараховано, оскільки рукою кинув Чарковський. Сама техніка виконання підводить від суперників. Тут за рахунок там швидкості Стеня чи Корніленка. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій другого тайму дебютного поєдинку сьогодні. Зазвичай оглашений стояв у ворот. Тут передача. Удар не пройде, оскільки Гавло зіграв чітко. Передача на дальній кут воріт. Помилка. Три нашого чемпіонату. Ну, власне, чемпіонатів є два. Мастер та перша IT-ліга.
Переведення від Юрія Горощука. Удар у ближній кут не проходить. Там чітко корпус. Відбір на належному рівні. Атакують білочорні. Є можливість передачі на правий фланг. Слід забивати! Який момент у Олега Колісніченка. Команди SoftServe вивести своїх партнерів по команді вперед. Гавло у вільний коридор. Іванович притримали то, але вирішив пробити. Якщо би впав на газон, ще одна спроба. Передача Таркуцяк головою. Ліворуч. Михайло Іванович. Коваль в дотик. Хороша гра у виконанні команди CharStudio. Був рикошет. Знову ж таки Коваль. Передача на Павла Гавла, той б'є в дотикової лінії від команди Олександра Дудаша. Таркуцяк. Вихід 2 в 1. Андрухів. Слід вирішувати. Андрухів. Гол! Фантастичне завершення від Василя Андрухіва. Ну, немов гросмейстер. У цій ситуації 27-й номер SoftServe. Як же правий фланг. Є можливість пасу на Тараса Коваля. Той закидає за комірець. Саламаха, Таркуцяк, який момент! І це гол. Здавав. Тут Іван. Аби це не був струс мозку. Пробиває Горощук. Удар, який момент не забив. Продовжувати грати як п'ятий польовий. Стень. Лізе всередину. Скидка на Горощука. Стень. Удар потрібен. Олег заживав м'яч. Передача праворуч. Станіслав. Пробиває ближній кут до суперника. Іванович помиляється. Горощук. Вихід 3 в 1. Горощук. Пусті ворота фактично. Але як же ж чітко зіграв Ігор Чарковський. Чи заб'є Корніленко? Ні. Не за момент змарнували. 100% хлопці Олександра Дудаша. Гавло втікає до передачі. Одразу Горощук. Помиляється там Андрухів на перехопленні. Андрухів. Вихід віч-на-віч. Гавло! У стійку влучає. Дудаша про це не будемо забувати, але це більшою мірою було просто щось схоже на фортуну. Удар повз ворота від Павла Гавла для гравців команди SoftServe. Горощук помиляється, Таркуцяк. Пусті ворота Артем забиває. А вдруге у цій дуелі брав. Хороше завершення атаки. Ну і врешті-решт можемо вітати CharStudio. Аджиліва Інтеліас. Не пропустіть, будьте разом із нами.